Тепер ми до кордонів українських, тому що очікуємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Якщо з'явиться, покажіть його нам всім, і ми з ним поговоримо. У нас якраз є там чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб обговорити. Доброго здоров'я, пане Андрію. Дякую, що знайшли для нас час. Отже, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. А дивіться, моє питання, я такий а, антиістерик.
Мої вітання.
Коли я читаю різні мережі, там істерика, тут біжуть, там біжуть, туди бігуть, там, там прикордонники зупиняють. І таке враження, що мільйони українців кудись намагаються перенестися. Ми можемо собі уявити, скільки... Колись я бачив число двадцять тисяч людей перетнуло якось хитро кордон. Це було десь в двадцять третьому році на, на, восени. Не маючи на це дозволів. Чи вони фальшиві робили дозволи, чи вони просто через річки перепливали, чи ще якось. Ми можемо собі уявити, скільки людей, які втікли просто буквально порушуючи українське законодавство. Чи таке, чи таке не може бути, ну, на, на олівці, на, на папері у прикордонної служби? Будь ласка, пане Андрію.
Ну, власне, про ті дані в двадцять тисяч, про які ви говорите, в минулому році такі циф-, така цифра поширювалася, але мова йшла не про а, тих, хто незаконно перетнув кордон, а про а, кількість спроб незаконно перетнути кордон. Власне, на жаль, ми продовжуємо фіксувати, що спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, коли порушники, ну, власне, намагаються дістатися до лінії державного кордону і в подальшому просто перетнути її для того, щоб попасти по той бік нашої країни. І такі ж самі спроби фіксуються по пунктам пропуску, де можна легально перетнути кордон, але тут, як правило, порушники намагаються використовувати або ж підробні документи, або намагатися підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів. Більшість спроб все-таки фіксуються по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і якщо порівнювати, де таких спроб найбільше, то це на кордоні з Молдовою та на кордоні з Румунією. Державна прикордонна служба і наші прикордонні наряди максимально посилили охорону державного кордону як по лінії держрубежу, так і діють групи в прикордонні для того, щоб завчасно викривати ще на підступах до кордону таких порушників. Це можуть бути і поодинокі особи, це можуть бути і групи осіб. Ну і, власне, активно діє наш оперативний блок у співпраці з іншими правоохоронними органами для того, щоб викривати схеми, викривати організаторів, викривати пособників, які обіцяють людям сприяння в таких незаконних подорожах. Ну, власне, звісно, за це беруть з них кошти, не завжди доводячи справу до кінця, хоча обіцяючи, що вони все ж таки допоможуть порушникам в незаконний спосіб перетнути кордон.
Пане Андрію, пане Андрію, дивіться, перепрошую, просто, а от е, я так зрозумів, да, що дійсно були проблеми на початку війни з Польщею, з Словаччиною, там підсилилось, і тоді ці люди пішли в Молдову, в Румунію, туди, значить, якби вони думають, що там легше буде.
І треба розуміти, що
А є з країнами е, домовленість...
ні, ні, це, це не, це не так, я вас поправлю, бо е, завжди найбільше спроб було саме на кордоні з Румунією та Молдовою.
Да-да, будь ласка, будь ласка.
Від самого початку е, введення воєнного стану в Україні. Якщо говорити про зелену ділянку кордону, давайте не, не путати, бо якщо говорити про спроби, е, коли порушники використовують підробні документи, то таких спроб найбільше фіксується все ж таки на кордоні з Польщею. Хоча тут, напевно, і ну, можна і не дивуватися, бо загалом на кордон з Польщею припадає найбільший пасажиропотік е- громадян, які перетинають весь наш кордон, де здійснюються пропускні операції. Це, як правило, десь близько п'ятдесят відсотків загального пасажиропотоку саме на кордоні з Польщею. Тому тут е- спроб перетнути кордон по підробним документам також найбільше. А по зеленій ділянці кордону, так як і зазначав, це кордон з Румунією та кордон з Молдовою.
А існує так звана реадмісія. Ми, ми, ми вели якісь переговори, чи ваше відомство, чи якесь інше, що от повертати. З'являється людина в Молдові, показує комусь документ, може на вулиці, і дивляться, що він українець, і його можуть повернути назад в Україну. Це умова колись була Шенгену, не Шенгену, що українці безвізовий режим, що ми будемо приймати ті, хто незаконно перетнув кордон до себе. Ну, якщо через Україну їде якийсь індус, потрапляє в Польщу, потім Польща його висилає в Україну, а вже Україна там думає, як його відправити собі до Індії, що називалося, наскільки я пам'ятаю, реадмісія. Що зараз з цим?
Дивіться, для того, щоб попереджувати спроби незаконного перетину кордону, як і раніше, ми тісно співпрацюємо з нашими колегами суміжних країн. Це і з країн Європейського Союзу, це і також з прикордонниками Молдови. Якщо ми фіксуємо, що хтось в незаконний спосіб перетинає кордон і прикордонний наряд його просто фізично не встигає затримати, то відразу така інформація передається колегам по той бік кордону для того, щоб вони їх затримували. А далі вже, звісно, вони діють відповідно до законодавства своєї країни і можуть передати в рамках реадмісії назад такого порушника, а можуть не передати, зважаючи, ну, на ті обставини, які є під час затримання.
Пане Андрію, а яка ситуація військова? Вже перейдемо до військового. Північ, схід, як там зараз? Ну, там так, як і було місяці два і три тому. Я маю на увазі на півночі, я маю на увазі Сумська область. Просто обстріли, але чи фіксується намагання, там, концентрація сили, засобів супротивника, намагання якось наступати з білоруської сторони? От я, яка ситуація північний схід і північ?
Знову ж таки, якщо більш детально розглянути Білорусь і кордон з Росією, кордон з країною-терористкою, то тут ситуація, звісно, відмінна одна від одної, бо по Білорусі обстановка повністю контрольована і ми не фіксуємо жодних якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по, нашій, по нашому кордону, по лінії державного кордону. Крім того, треба розуміти, що на території Білорусі у Росії немає достатніх сил для того, щоб здійснити якесь повторне вторгнення. В рамках ротації Росія поступово виводила ті підрозділи, які знаходились на території цієї країни, а нових не заводила. І фактично там залишається ще певна кількість російських військових, але це більше такий обслуговуючий персонал для техніки, логістичних підрозділів. Але на даний момент ми також не фіксуємо і переміщення будь-яких підрозділів, чи то, знову ж таки, Росії, чи Білорусі поряд нашого кордону. Але і в нас є можливість повністю облаштовувати в інженерному відношенню і лінію кордону, і в фортифікаційному відношенні прикордоння для того, щоб мати сильні оборонні позиції. На кордоні з Росією ситуація геть інша, звісно, бо щоденно Росія продовжує обстріли і в межах Сумської, Чернігівської, Харківської областей. Більшість обстрілів за останній період фіксується саме по Харківщині. І, на жаль, через такі дії не є можливим проводити інженерне укріплення безпосередньо по лінії кордону. Ну, але, звісно, ніхто не сидить, склавши руки, бо відбувається укріплення наших оборонних позицій в інженерно-фортифікаційному відношенні, в прикордонні. На різних ділянках це може бути різна відстань до лінії державного кордону, але все робиться в максимальній близькості. Це, звісно, проводиться силами кожного з підрозділів, які посилюють кордон з Росією. Це, в першу чергу, Державної прикордонної служби, також це і підрозділів Національної гвардії, Збройних сил України, які також знаходяться на цьому напрямку. Ну і, власне, треба розуміти, що за вказівкою керівництва держави органи місцевої влади також активно долучаються до нарощення оборонних можливостей, створюючи фортифікаційні укріплення. Це там, мож, ну, умовно назвемо їх там друга, третя лінія, для того, щоб мати всі можливості відбити будь-які атаки, якщо такі Росія спробує вчинити повторно по території України. За тим, що відбувається по той бік кордону, звісно, стежать пильно підрозділи розвідки, для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватися, наскільки вона може бути загрозливою, і це все передається до військового керівництва, щоб приймати необхідні рішення у разі, якщо буде фіксуватися нарощення сил Росії навпроти нашого кордону, для того, щоб посилити ті, той чи інший напрямок відповідними нашими силами та засобами. Але треба також розуміти, що якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, то, на жаль, Росія продовжує також проводити диверсійну діяльність. Найбільш активно ворожі Д Р Г фіксуються по Сумській області. Практично щотижня викриваються спроби заходу ворожих Д Р Г на нашу територію, але про цю загрозу українські воїни добре розуміють, спільно тренуються, спільно взаємодіють для того, щоб і викривати ворожих диверсантів, ну і, власне, наносити по ним ураження, щоб вибити їх з нашої території.
Пане Андрію, що на кордоні з Польщею ми від військового до такого менш військового перейдемо? На кордоні з Польщею щось відкрилося, закрилося, які перспективи, чи буде продовжувати, чи отакі черги, як за моєю спиною на, на кадрах ми бачимо, чи вони зникнуть, чи не зникнуть. Ситуація з блокуванням польського кордону, от написано у мене, те, що моя, мої редактори мені пишуть. Яка там ситуація і що ви очікуєте від, від того, що відбувається на кордоні України і Польщі?
Ситуація на кордоні з Польщею досить динамічна і постійно, постійно змінюється. Станом на зараз польські фермери блокують два напрямки – це пункти пропуску Ягодин і Рава-Руська. Ще кілька днів тому вони поновлювали свої дії на кілька днів по напрямку пунктів пропуску Краківець та Шегині, але, на щастя, вони станом на зараз знову розблоковані, і рух тут йде інтенсивний. По двом заблокованим напрямкам до сьогоднішнього дня польські фермери практично не пропускали вантажівки, які могли слідувати з України в Польщу, і ми мали постійно нульові показники перетину кордону в бік Польщі на цих двох напрямках. З сьогоднішнього дня частково по напрямку пункту пропуску Рава-Руська польські фермери погодилися пропускати, умовно, невеличку кількість вантажівок, знову ж таки, які, які можуть слідувати з України в Польщу. В бік України пропускається, пропускаються вантажівки дещо краще, але так критично мало, якщо порівняти з пропускною спроможністю, це по напрямку пункту пропуску Ягодин. Бо цей напрямок, він свого часу був пере, переформатований виключно для того, щоб забезпечити логістику для проїзду вантажних транспортних засобів. Пасажиропотік на легкових автомобілях був перенаправлений до інших пунктів пропуску. І щодо вантажівок, цей, цей напрямок може пропускати за добу тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів. Натомість за минулу добу в бік України тут прослідувало лише сімдесят вантажних транспортних засобів. Ну, як я і казав, в бік, в бік Польщі нульовий показник. Тобто фактично найбільший інфраструктурний напрямок, він пропускає найменшу кількість вантажних транспортних засобів. І варто також додати, що сьогодні близько сімнадцятої години, за інформацією, яку ми маємо від польської сторони, стався збій в інформаційній системі митної служби Польщі, тому зараз для вантажних транспортних засобів по всій, по всім пунктам пропуску на кордоні з Польщею, ну, скажімо так, ускладнений проїзд, поки не поновлю, не поновиться робота нормально бази даних митниці Польщі.
Дякую дуже, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, інформував нас про те, що відбувається на українських кордонах.